Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Renault Laguna. Автомобіль у нас 2007 року випуску, обладнаний 1,5 дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автомобіль у нас проїхав 270 тисяч кілометрів, ціна даного автомобіля 4290 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гуму 16 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Автомобіль у нас повністю потонований. Чудова оптика задня, парктроніки задні. Далі по салону. Чудовий текстильний салон в доглянутому стані. Дах у нас без нарікань. Карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Передні карти також без нарікань. Електропакет, механічне регулювання водійського сидіння та керма. Кермо у нас мультифункціональне, клімат-контроль, система старт-стоп та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізінгу та Trade-In. І ми можемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.